Отже, привіт! Сьогодні буде «Чому саме мистецтво і тіло дорівнює любов». Це, знову ж таки, з моєї висоти. Тіло – це вже якби мистецтво. Воно формується, змінюється, проживає якби самого народження свою історію і трансформується з кожним днем, при кожному нашому якомусь виборі, русі. Через тіло продукується мистецтво. І це вже творчий процес. Ми створюємо навіть коли ми просинаємося, коли ми відкриваємо очі, коли ми спостерігаємо за собою творчо, з глибоким усвідомленням, це дорівнює любов. І я найбільш це відчула тут, коли багато часу проводила одна із собою, і після відносин з моїм коханим чоловіком відкрилося якихось багато, багато, дуже багато різних штук внутрішніх, які заставляли, думати про тіло, тому що це дуже відчувається, абсолютно все. І саме ця зустріч з моєю, якби, половинкою, не половинкою, а з моїм коханням, взірвало знову ж таки моє життя практично на дрібні частинки. Не практично, а просто зірвала і все. Просто розірвала. І це відчувалося енергетично, і це торкнулося абсолютно всіх сфер мого життя. Абсолютно всього того, що я дозволила. І я дозволила це зробити саме тому, що я довірилася, я закохалася. Не то, що я довірилася, я просто закохалася. Я довірилася сама собі. І я вже була якби зрозуміла для себе і чітка, міцна та відчуття саме станом від взаємодії з цією людиною для мене стало абсолютно незрозумілим. Це абсолютно нове і зовсім інше, яке не піддається логічному, конструктивному і навіть абсурдному розумінню не піддається. Немає ніякого роду пояснень. Я просто втратила зовнішню і внутрішню орієнтацію. В мене почали відбуватися якісь надзвичайно сильні внутрішні переходи.
Як енергетичні, так як говорять, і на фізичному рівні. Я просто почала відчувати цей такий душевний біль фізично, горло. От я навіть зараз говорю, і коли я торкаюся типу цієї теми, в мене щось створиться з горлом. Грудна клітка, яку просто розпирало і розчавлювало. Таке відчуття, як на мене обрушилася величезна скеля. І кожного разу інтенсивність була різною. Тобто, коли я вже думала, ой, все, типу, ну, наступний раз буде легше, або й взагалі не буде. Тобто, ні, це не працювало. <laughs> Тобто, набутий імунітет абсолютно не спрацьовував, бо це все було сильніше, болючіше, міцніше. І, власне, я зрозуміла, що це відбувається щось інше, щось абсолютно інше. І це, що я там малювала, це навіть не передає частиночки. Ну, це передає, точніше, якусь маленьку частинку цього, що я відчувала. І коли я почала слухати різних людей, тому що я не могла витримати цього болю. Я слухала різні практики, щоб мені стало легше, і абсолютно зі всіх говорили все те, що я чула, все зводилося до одного, що це просто неймовірний який величезний дар від Всесвіту, і що коли я це пройду і виживу в лапках, то типу все буде окей, що це дається спеціально для трансформації, для перевтілення, і такий шлях не буває легким насправді. Ні для кого. І що люди відмовляються від цього всього, від такої любові, тому що не хочуть змін, не хочуть змінюватися. Є набуті звички, і що зустріч такої високої якості енергії може застати душу і тіло якби врозплох, злякати, і це не кожному дано. Ну, в смислі витримати. Також друге, що наше его, яке старається нас зберегти, захистити, саме через ці моменти оця така біль відбувається, тому що протистоїть внутрішнє зовнішньому. І чим більше ми опираємося, там не хочемо відчувати, втікаємо, типу, ми не розуміємо, що ми не втікаємо від цієї людини, а ми саме втікаємо від себе. І саме тут мистецтво зрозуміти тіло, щоб усвідомити цю любов, яка всередині нас. Тобто дати собі, набутися з собою, набутися навіть в цій болі. І знову повторюся, що це все мистецтво.
І головні страхи – це коли вже люди мають свої певні набуті, сформовані звички, традиції і тому подібне, і тоді саме найважче відірватися від такого плану взаємодії. І вони починають жити подвійним життям, тобто зовні вони показують, що все окей, всередині вони постійно перебувають з іншим настроєм і з іншим відчуттям. І, на жаль, це все якби пов'язане лише зі страхами. А страх – це видумана причина, тому що завжди краще нічого не робити. І так само тут якби йдеться про вибір, мистецтво. Кожен раз ми щось вибираємо, і мистецтво зробити це рішення. Тобто ми приймаємо рішення, чи робимо крок, чи не робимо, чи що ми їмо, чи не що ми їмо. Ми робимо це з двох варіантів: або з любові, або зі страху. Зі страху – це коли ми маємо вже якісь певні традиції, звички, і, ну, тобто якісь такі непохитні моменти, а через любов це завжди, коли ми щось хочемо нове попробувати, коли ми хочемо щось нове створити, коли ми хочемо щось нове пізнати. І саме від цього залежать також наслідки цього нашого вибору, тому що коли ми, типу, хочемо залишатися гарними хлопчиками, дівчатами чи жінками, чоловіками, ми завжди застрягаємо. Неважливо, чи це застрягнути тільки можна в болоті, яке б воно не було, але це все рівно є болото. А коли ми щось вирішуємо через любов, ми можемо бути не дуже хорошими дівчатками і хлопчиками, тому що ми завжди за пізнання чогось нового, і це не просто подорож поїхати в якусь нову країну чи ще щось. Це про глибинне усвідомлення свого вибору на своє життя. І саме гірше прожити, ну, це якби знову моя ж суб'єктивна думка, що саме гірше прожити все життя з таким якимось страхом і з подвійним дном. І це ще одна така причина, якби, наслідки рішень, які ми робимо з тої чи з іншої позиції, зі страху чи з любові. Це теж мистецтво. Також страх породжує сумніви, тобто це страх лише самих нас, і сумніви – це лише те, в чому ми сумніваємося, що ми можемо зробити чи ні. І це не мається на увазі те, що ми сумніваємося в комусь. Перш за все, ми сумніваємося, коли в нас виникають сумніви самі в собі, тому що ми не впевнені, чи ми будемо стабільно щось робити, але ми не можемо і бути в цьому впевнені <laughs> через те, що все рухливо і все залежить від нас, все змінне і все залежить від того мистецтва вибору саме нашим тілом, нашими думками, нашим єством.
Коли ми впевнені, в нас немає ні сумніву, ні страху, тому що ми йдемо і ми це робимо. І це ще така одна причина страху, тільки трошки іншого, ще слабшого страху. В деяких людей є дуже важка карма, і коли наступає типу час такого очищення, якої все рівно не вдасться уникнути нікому, незалежно від релігії, незалежно від невіри і тому подібне, людина не може справитися з підняттям самих глибинних і темних шарів своєї сутності. І коли ще плюс людина не може взяти відповідальність за все те, що вона зробила, не може визнати навіть того, що вона якби усвідомлює чи не усвідомлює. І <clears throat> це ще більш болючіше, тому що це більші протести внутрішні відбуваються. І коли один бік готовий йти на абсолютно все, а інший просто втікає, закривається і блокує, це насправді, <laughs> ну, це насправді гірко, тому що це дуже радикальні зміни взаємодії, тому що коли люди разом, вони обожнюють одне одного, а коли люди окремо, це відбувається щось абсолютний сюр. Але в кожної душі є святе право вибору. Коли не завжди можливо, але необхідно прийняти, тоді страждання буде меншим. Тобто, коли людина просто все лишає на самотьок, це, звичайно, набагато гірше. Або коли, наприклад, приймає рішення, але постійно сумніви в неї. Тобто це гірше. Мистецтво тіла, жити в любові і в спокої – це головне. А коли регулярні сумніви і коли якісь регулярні такі незрозумілі вибори в житті людини, тобто це значить, це свідчення нестабільності, і це не то, що ви вимушені, розумієте, одне діло, коли це вимушено, а коли це робиться при фізичній стабільності, всередині відбуваються такі конфузи, це нелегко, дуже нелегко, і це насправді страшно. І я рада, що наразі в мене просто якби вимушені, але я теж приймаю рішення, і я продукую через своє тіло мистецтво. Тобто я до кінця вірю і, спостерігаючи за собою, я бачу, що моє тіло і мистецтво разом – це любов.
Те, що я проживаю зараз, це любов і це моя взаємодія з тілом, яке дарує мені творчість. І цей досвід не просто про почуття, <laughs> перепрошую. Це не просто історія, це те, що через мене формується моє нове, моя нова творчість, моє нове мистецтво, моє нове тіло з новими відчуттями і почуттями. Я щаслива, що взяла відповідальність за своє життя. Так зараз усе не так, як було. Все виглядає так, ніби я знову вчуся ходити, вчуся бачити, вчуся дихати. Це нелегко, але я знаю, що це шлях до ще більшої правди, до ще більшої свободи, до ще більшої творчості і до ще більшої любові. Я вірю, що мої крила відростуть такими, як були, і навіть більшими. Я вірю, що у всіх, хто проходить подібний шлях, крила виростуть, і ми будемо літати у найкращих моментах насолоди, відчуттів і краси цього світу. Дякую вам.